Родимка, яка небезпека криється. Дуже часто ми занепокоєні, коли на шкірі з'являються нові плями, вузлики, пухирці та інші елементи висипу. Маєте щось схоже на своїй шкірі або у родичів чи друзів, обов'язково зверніться до свого лікаря. Рання діагностика рятує життя. Так може виглядати небезпечна родимка. Меланома – агресивна злоякісна пухлина. Рак шкіри або базально-клітинна карцинома, або плоскоклітинна карцинома. Атиповий невус – це доброякісне утворення, але має підвищений ризик до переродження у злоякісну пухлину. Таку родимку потрібно тримати під постійним наглядом дерматолога, і у разі необхідності лікар може призначити її видалення. Оперізуючий герпес або герпес зостер – це вірусне захворювання, яке викликає вірус вітряної віспи. Ризик оперізуючого герпесу стрімко зростає після 50-річного віку. Причиною виникнення повторного висипу є зниження імунітету, переохолодження, стрес, онкологічні захворювання, інші фонові інфекційні захворювання, в тому числі і ВІЛ. Чим раніше звернутися на прийом до лікаря з даним захворюванням, тим легше його перебіг та менш виражені наслідки.